Шановні гості, учні, батьки, випускники, ми щиро вітаємо вас у стінах Української школи імені Тараса Шевченка міста Монреаль, місця, яке ми вже звично називаємо територією щасливих людей. Урочисту частину з нагоди свята першого дзвоника вважаємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні у нас подвійне свято. Свято традиційне першого дзвоника і дуже тепле свято повернення до рідної школи. Ми усі з вами пережили нелегкі часи двохрічного карантину і тепер лише з посмішкою і теплотою можемо згадувати наші онлайн-уроки, можемо згадувати зустрічі на подіях у громаді, коли зустрічались учні і вчителі і не могли наговоритися.
Не дивно, адже наша школа звично і традиційно вже стала великою українською родиною на цій канадській землі. Ще зовсім недавно нам здавалося, що нічого прикрішого, ніж всесвітня пандемія, не може бути. Але прийшло 24 лютого, і життя кожного з нас змінилося. Тому я сьогодні хочу з особливою теплотою привітати учнів і їх сім'ї, ті, хто приїхали нещодавно до Монреалю, ті, хто не з власної волі залишили власні домівки, друзів, своїх татусів. Наші серця відкриті для вас. Тут, саме тут, у нашій школі, українській школі імені Тараса Шевченка, ви знайдете підтримку, розуміння і відчуєте себе ніби в Україні. Тому що саме у нас панує сам дух України, її мови, традицій і культури. Тепер ви частинка нашої великої сім'ї, школи, громади. Вітаємо вас! А тепер я хочу познайомити вас з тими, завдяки кому наша школа існує, створена, існує, функціонує, працює і буде працювати. Директор культурно-освітнього центру «Оберіг» Оксана Герич. Директор української школи імені Тараса Шевченка міста Монреаль Наталя Роман. Ну і, звичайно, наші педагоги, з якими я познайомлю трошечки пізніше, коли ми будемо представляти наших учнів, тобто наших головних дійових осіб сьогоднішнього нашого свята. Сьогодні до нас завітав з вітальним словом і благословенням настоятель катедри Святої Софії міста Монреаль, отець Володимир Кушнір. Отче, просимо вас до слова.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, дорогі батьки, Ті, які що недавно прибули з України, я вас щиро вітаю сьогодні на цьому відкриттю першого дзвоника, коли ми відкриваємо школу українську навчання. Звичайно, кожна справа, яку ми розпочинаємо, ми починаємо з молитви і просимо Господа, щоб Господь кожного із нас благословив, ваших дітей, дав їм мудрість, терпіння і вам, тому що для вас теж велика відповідальність. Молимося сьогодні за Україну, просимо, щоб Господь її беріг, щоб приніс перемогу, визволення. Ми сьогодні всі, як ніколи, єдині. Єдині в молитві, єдині в нашій вірі. І віримо, що Господь є правда, а правда завжди переможе. Сьогодні я маю таку можливість всіх вас привітати і почнемо <clears throat> з молитви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже і Сотворителю наш, Ти вшанував нас, людей, образом Твоїм. Ти навчив вибранців Твоїх так, що дивувалися й ті, що слухали науки Твоєї. Ти відкрив премудрість дітям, Ти, що навчив Соломона і всіх, що шукали премудрості Твоєї, відкрий серця, розум і уста рабів Твоїх, щоб вони прийняли силу закону Твого і успішно пізнавали пожиточні науки, подавані на славу Пресвятого імені Твого, Твоєї церкви, щоб розуміли вони благу і звершену волю Твоєю. Визволи їх від всякого насильства ворожого, збережи їх у вірі і всякій побожності та в чистоті по всі дні життя їх, щоб вони поступали в розумінні і виконанні заповідей Твоїх, щоб так приготовані прославляли пресвяте ім'я Твоє і стали наслідниками Царства Твого. Бо Ти єси Бог, сильний в милості і милостивий в силі. І ми Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодать і чоловіколюбство завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую, отче. А тепер я хотіла би представити і дати місце для головних героїв нашого свята. Я би хотіла, щоб зараз таке традиційне коло зробили наші учні, і разом з тим я могла би представити наших педагогів. Отже, Отже, садочок, прошу. Ірина Бортняк і Ольга Боярчук. Букварик Ольга Литвинюк. Перший клас Юра Оксана. Другий клас Савич Світлана. Третій клас Зоя Швець. Четвертий клас Руслана Гарматюк. П'ятий клас Поворозник Оксана, на жаль, вона ще складає валізи і виїжджає з України. Шостий клас Лисак Світлана. Сьомий клас Приступа Леся. Восьмий клас Переоглу Тетяна. Дев'ятий клас Гриньків Ольга. Десятий клас Оксана Шах, на радіо Оксана Шахтилєвова.
Дякуємо вам. Такі гарні. Урочиста частина нашого коротенького свята завершується, але саме свято продовжується, адже все лише починається. Все найцікавіше попереду. Нові знайомства, нові знання, нові відкриття, нові друзі. А найголовніше, те, що нас очікує попереду, це те, як ми з вами гучно тут, у нашій школі, відсвяткуємо перемогу України. І я би хотіла, щоб зараз, саме зараз, коли ми всі своїми серцями, думками линемо на нашу батьківщину, нашими молитвами намагаємося допомогти нашій рідній землі, нашим воїнам ЗСУ, які мужньо боронять нашу землю, наших батьків, наших рідних, щоб саме зараз ми всі з вами промовили молитву про Україну. Отже, ви нам допоможете.
Ми <clears throat> зараз всі заспіваємо «Боже великий єдиний». Добре? Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая Многая літа.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Перемога буде за нами. Ну а зараз найголовніше — перший дзвоник. Право для того, щоб пролунав у нас перший дзвоник, надається учениці 10 класу Дня Христині і учню букварика Жовнику Матвію. Ми не завершуємо нашу урочисту частину. Свято буде тривати цілий рік. Вітаю вас ще раз, усіх батьків, учнів, гостей. Вітаємо вас тут, на території щасливих людей, території України, маленької України, української школи імені Тараса Шевченка у Монреалі. Свято вас з Богом і в дорогу! Учні на уроки!